Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вам вітання. Ну що, всі виїжджають на посівну. Хто на підготовку площі, хто на посівну. Ну а ми, закінчивши заливання фундаменту, також виїжджаємо робити підготовку під сою. Так, будемо працювати сьогодні із жовтеньким культиватором, із культиватором Агрокуб. На двохвитковій стійці він іде. Двохвиткова стійка, плаваюча граблина. Ну, я думаю, граблину ми поставимо в неплаваюче положення і збільшимо угол атаки на більш такий гостріший. Ну, це вже безпосередньо на полі. Так, покажу вам ще, що сьогодні зробили. От буквально хвилин 10 як закінчили. Так, купа щебня і купа піску вона зменшується. І зробили ми заливку фундаменту. Отак воно у нас вийшло, вивели 0. Тут трішки менше. Ну і будемо в подальшому зашивати профнастилом і будемо ставити ворота. Бо чуємо, що трактори гудуть, їздять. І швиденько заливши фундамент, <laughs> треба вилітати самому поле, бо це ж не діло, як це. Люди виїхали, а ми стоїмо. Правильно, правильно. Вчора перевірили оприскувач. Налаштували його, перевірили всі норми, де треба фітінги, там резиночки уплотняючі кільця замінили. Ну і в принципі також він готовий до роботи. Сівалка також налаштована, чекає своєї черги. Ну, а ремсинтез аналогічно якби готовий до роботи. Так, колеги, погнали і далі вам усе буду показувати. Ну і ви, звичайно, не забувайте ставити лайкос, підписуватись на канал і обов'язково коментувати дане відео. Погнали! Так, друзі, колеги, працюємо. Трішки вже зробили, підналаштувалися. Закриття вологи було отак. Культивація проходить отак. А сівба буде, мабуть, отак. Заглибили ми його, мабуть, добряче, бо йде так важкувато. Сантиметрів, мабуть, 10 точно є. Ну, вирішили, що є такі нерівності, вологу закривали рано і сліди від трактора полишалися. Тому приходиться трішки заглибляти, ось особливо тут.
Так, зараз вам трішки познімаю зі сторони, як воно виходить. Подивитись. Так, колеги, уступив місце старшому поколінню. Ні, п'ятою. П'ятою на черепасі. Буквально там 9,8 кілометрів виходить. По глибині, ну отак десь, да, десь буквально там до 10 сантиметрів. Але ж пильова, бачите, вже стоїть страшна. Страшна. Отак виходить. Це буде під посів сої. Та ти що, грядка. По глибині. Та більше. Ось глибина, дивіться. Зараз візьму рулетку. Покажу. Ну, якраз, в принципі, на ладошку. Та наче й глибокувато. Може, вимілить трішки. Витків по 5. Так, краї тут не робили. Так, і чому вирішили, значить, в такі ранні терміни сіяти сою? Бо вже містами лізе як падалішній соняшник, так і трава. Ось пірей знайшов. Ось пірей, ось соняшничок, дивіться. Вилазить вже один, другий. І вже його, дивіться, вже його щось жувало тут. Там щось не фокусує. О. Так. Та й нитка вже є, бачите, ось. Нормально. Не буду виміляти, хай так і буде. Десь якусь нитку, хай краще лишню підріже. Так, на краях тут особливо ось по соняшнику. Ця ділянка, де було висіяно. А що тут було висіяно? Я вже забув. Альфа. Точно, це тут альфа, там берекет був. Отут альфа, а туди далі пішов саксон. Так, ось такі місця є із травою. Соняшничок. Дивіться, лобода вже яка. Гарна. <laughs> Гарна лобода. Місце таке, очаг. Очаг лободи. Соняшник. Ну, нормально. Нормально. Якраз воно гліфосатом підчиститься поле. Ось навіть дивіться, вже перша пара лізе. Йо-майо. <laughs> Перша пара цього альфи лізе. Ну, є соняшник, є, чимало є. Ну, це, понятно, то краї.
Десь щось висипалося, дивіться. Ну а так масово. Ну, на зворотах, зворота я не беру до уваги. А так взагалі є як і соняшник падалішній, без цього нікуди. Так само і бур'ян, лобода, там, пірей місцями, в тому краю багато пірею. Так, тут, ага, тут вирізає. Ну, капітально. До речі, гребінку поставив зараз не в плаваючому положенні. Хай вона краще підриває отуди. Я її трішки заглибив. Може ще її трішки вивернуть. А ну по фону поля. Та ні, нормально, красоту робить. Красоту. Не треба нічого видумувати. Отак, хай і буде. Да, до речі, весняна оранка, колеги. Отут була. Так, ну що, зарядка пішла. І оцей каточок, друзі, з полоси взагалі робить грядочку. Да, бо каток із труби, він такого не зробить. Навіть якщо тут ось місцями є, викидає. Так подивися зі сторони, наче глибокувато. А з другої сторони подивися, наче нормально. Ну, та хай вже буде так. А іншу ділянку вимілю. Тут ось через ділянку теж весняна оранка була, це не наша. Не наша оранка, тому не лякайтеся. Ні, ну ти диви, ну це нормально. Їхало, їхало, чи пило цю воду взяло, викинуло. Ну для чого ти це робиш? Ой, люди в нас. Народ. Покажу вам оранку цю.
Да. Наш народ не перемогти. Куди краще викинуть? Прямо до сусіда туди, отуди отак. Ну, в нашому випадку сюди. Так, а ну як справиться в оцих нерівностях культиватор від компанії Агрокуб. Такий перепад є. Да, сою будемо протруювати, будемо додавати інокулянт, якісь там ще добавки додаємо для росту, так скажемо. Не знаю, допомагають вони, не допомагають, але я додаю. Саша каже, бери, лишнім воно не буде. Тому я додаю. Да, перетрушує непогано. Непогано він робить. Під сою, я думаю, буде саме те. Ну, вже по яку сою будемо тут сіяти, вже все розкажу. Покажу, яке добриво будемо використовувати. Да, сою будемо сіяти з добривом, де є велика кількість сірки. Ну а там пишіть, хто здогадається, що це за добриво. Я поки до краю дійду, так, мабуть, весь мусор тут пособираю. Ось кирпичину ще якусь знайшов. Так. Ну тут невелика ділянка, всього-навсього там 2 гектара тому. Тому швиденько робиться, культиватор 4-метровий, захват у нього дебелячий. Ну, враховуючи, звичайно ж, на потужність трактора, бо напишете мені, там є і більші культиватори, є, але ж під 892, я думаю, це сама оптимальна така ширина захвату. Так, краї потім треба, мабуть, у два сліда робити, бо вони тут затоптані. Ну, так непогано виходить.
Так, хто скаже, що тут тільки що лапа не лізла, подивіться, там є певна нерівність, тому щоб не писали, що культиватор вимілений. Культиватор йде на тій самій глибині, на якій йшов. Ось навіть ось прохід трактора. Зараз вам продемонструємо, бо знайдуться писаки, що культиватор вимілили. Ось, будь ласка. Глибина. Отак зараз зробимо. О. 10 сантиметрів легенько. Так, треба взяти рулетку ще, лінієчку переміряти його, бо знову скажуть, які тут 10 сантиметрів. <laughs> Вірно, вірно. Тому треба. Настав такий час, що треба щось комусь вже доказувати. Хоча ніколи цього не робив, ніколи не віддавав цьому перевагу, робив завжди, як вважав за потрібне, сам. Ну а там, звичайно ж, інколи навіть виникають такі питання, що треба дійсно, дійсно щось комусь доказати. Так, якась проволока. Да, я ж кажу, що поки я тут похожу, то я тут все понаходжу. Так, ось соняшничок уже щось під'їло. Так він уже нормально так у цей. Пустив корінчика. Так, там, ага, там пеньок є. Ну тут згорота особливо, а тут конкретно цей край був дуже сильно в лободі. Ось навіть видно, вона вже повилазила.
Пильова стоїть конкретно. Да, хотів ж наголосити самий головний фактор, що лапи, двохвиткова стійка, і дані лапи, не пам'ятаю, 330, мабуть, лапа чи 340, поправите мене, якщо невірно кажу. В рази ж вона більша від та, що стоїть на белоті. Там, здається, 260 лапа. І у цій лапі перекриття значно більше. І ось це дає змогу вирізати абсолютно, абсолютно все. Ось. Навіть отакий маленький бур'ян. Ось бачите, він вирізаний. Соняшник один ось, другий ось навіть ниточка оця вся. Усе воно вирізано. І навіть якщо ця нитка, її просто переламати, просто отак, вона вже рости не буде. Так, тут що? Вирізано. Це ось вирізано. Та на все, нема ніяких абсолютно питань. Усе тут ось навіть перерізано, вирізано. Ну, капітально працює. Дуже класно. Ось теж така місцина із соняшником. Абсолютно все. Маленький бур'ян, великий. Та вирізає він усе капітально, тут навіть нема ніяких до нього питань. Культиватор чітко працює. Зараз ми тут ось краї заробимо і будемо переїжджати на іншу ділянку. Це постараємось зробити тут ділянки тієї сої, які потім в подальшому, ну, будуть йти на продаж як посівний матеріал. Потім так само ж по листу, інсектициди, фунгіциди, бори, всякі там мікро-макро препарати. Усе це Усе це якби буде вноситись. А, знаєте, що я забув? Я забув, що у Сані взяти НПК рідке. Чи це я кажу рідке? Сухе НПК для підживлення по листу. Він, здається, мені його не поклав. Так що буде сюди ще і НПК внесене додатково. Да, хтось скаже, що воно там лишнє, воно не цей. Ну, ніхто нікого не заставляє вносити те чи інше, правильно? Чи ніхто не заставляє сіятися якісь там певні терміни. Все кожен робить так, як вважає за потрібне. Правильно? Правильно. Тому ми робимо так, хтось робить так. Ну а потім бачимо якийсь там певний результат. Ви в себе, ми в себе. Так, колеги, що у нас по ділянці? Ділянка сусідня. Через оцю оранку, значить, знову наші 2 гектара. Там була посіяна альфа, тут був посіяний саксон. Так само весняна оранка, але тут було закриття вологи у дві борони. Спочатку зубова йшла від компанії Гермес, потім йшла червона від компанії Техпромсвіт. Ну, якось так. Весняна оранка по палки соняшника, ну, по дискованому. Велес Агроплуг вийшло непогано. Да, є із минулорічного, ну, минулорічні оці борозни, хоча їх не дуже таки видно, але вони присутні. По решткам. Решток, як бачите, немає. Паутина вон, дивіться, яка вже, а не фокусує. Паутинка є, значить, буде тепло. Так, отак виходить. Поле досить таке нерівне. Але, в принципі, справляємось. Виходить нормально. І хочу сказати, що тут решток набагато менше. Точніше, не решток. Уже думаю про одне, <laughs> кажу друге. Взагалі я щось не бачу падалиці соняшника. Ну, все рівно, культиватор не виміляли, так і працюємо.
Нема, так хожу на краю там щось, як зазвичай бур'янець, там лобода вилазить. А так от іду і дивлюсь, то нормально по падалиці. Я думаю, що це вірне рішення посіяти тут сою. І підчистимо ділянку, та й взагалі я думаю, що буде нормально. Це щось там лапа по краю пішла. А, воно тут нерівне. Нерівне, треба його тут закривати.